Світили ясно зірочки в матусине вікно.
Лягали чорні хрестики на біле полотно.
Чорніші від недоспаних матусею ночей.
Сльозами рясно зрошені з її сумних очей.
Ой, чорна вишиваночко, як серденько болить. Ідуть синочки на війну, щоб край свій боронить.
І падають,
як скошений ще не розквітлий цвіт. Заслала чорна ниточка матусі білий світ.
Десь стели чорні хрестики ще молода вдова, бо місця для червоного у вишитті нема.
І обірвалась в серденьку вже радості струна, забрала її милого розлучниця війна.
Ой, чорна вишиваночко, як серденько болить.
Пішов коханий на війну, щоб край свій боронить.
Ворожий постріл перервав життя його політ. Мережить чорна ниточка дружині білий світ. А у колисочках ростуть майбутні козаки, матусі вишивають їм барвисті сорочки.
У Бога просять доленьку щасливу, без війни.
Їм зорі у віконечко кидають мирні сни.
А чорні вишиванки у скринях збережуть, їх наче скарб, із роду в рід усі передадуть.
І хай між чорних хрестиків вже не розквітне цвіт.
Борщівські вишиванки цвітуть на цілий світ. Я вишию сорочку непросту. На ній любов, добро і скриньки щастя. І подарую тим, хто їде на війну, бо вишиванці мир створити вдасться.
Вишию сорочку чорним чорним цвітом.
України й краю вічний оберіг.
Вдягнуть сини й дочки, захисники світу.
Щоб з борні живими вернулись на поріг батьківської хати.
Де барвінок і м'ята, де птахи щебечуть,
Пахнуть спориші.
Україно рідна, мила, моє свято.
Ти в моєму серці завжди і в душі.
Вдягну вишиванку, помолюся зранку.
За Вкраїну
й тих, що віддали життя.
Попрошу у Бога, зникла, щоб тривога.
А в світі був лиш мир і доброта.